Головні фінансові новини за одну хвилину, шосте жовтня. Показники платіжного балансу у серпні значно погіршилися. Торгівля товарами з іншими країнами принесла країні мінус три мільярди доларів. І це найгірший показник з початку війни. Якщо українські ФОПи перейдуть на польську модель бізнесу, то ціна послуг зросте на десять-дванадцять відсотків. У Дії стала доступною послуга повернення коштів вкладникам збанкрутілих банків. Apple думає над тим, щоб створити свою власну пошукову систему для своїх пристроїв. Збитки інфраструктурі від російської агресії знову зросла і досягла вже сто п'ятдесят один мільярд доларів. Карлсберг заборонив виробляти та продавати своє пиво в Росії. Загалом до війни в Росії було вісім заводів цієї компанії. Профспілки вимагають встановити мінімальну заробітну плату в дві тисячі двадцять четвертому році дев'ять тисяч двісті гривень. Світовий банк прогнозує зростання економіки України у цьому